Мову заборонити не змогли, проте літеру заборонили. Йдеться про літеру Ґ або Г вибухова. Так от, друзі, зараз кілька цікавих фактів про цю заборонену росіянами літеру з української абетки. З вами український історик Олександр Алфьоров. Насправді всі слов'яни говорили Ґ. Проте під впливом скіфів та сарматів у нас з'явилась інша, ще одна літера Г, пом'якшена. Принаймні літеру Ґ раніше писали до шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя двома літерами К та Г. Читалося як Г, К, Г, ґрунт. Але разом із тим та літера з'явилася і в такому написанні вже в шістнадцятому сторіччі з української мови. І існувала там, аж допоки комуністи росіяни не заборонили цю літеру у тридцять другому — тридцять третьому роках. Зрозуміло, з яких причин. Нищили все відмінне від Росії. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році ця літера повернулась до нашої абетки.